Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Octavia в універсалі у білому кольорі з один і шість дизельним двигуном. Автомобіль у нас на темному текстильному салоні, електросклопідйомники, електрорегулювання з підігрівом. Також у нас тут присутній датчик світла та дощу. Мультимедіа у нас хороша, також у нас присутнє мультикермо, CarPlay, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, також автоматична коробка перемикання передач та система старт-стоп. Регулювання сидінь у нас механічні. Позаду у нас також досить багато місця, є підсвітка декоративна в салоні, електросклопідйомники позаду також. Автомобіль приїхав сюди з Європи, також у нас присутні парктроніки задні, повністю обслужений, є незначний підкрас переднього правого крила. двадцять п'ять тисяч тому відбулася заміна ГРМ, п'ять тисяч тому, відповідно, відбулася заміна мастила. Повністю готова до щоденного використання, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.